Вами, як завжди, AutoCapital Київ. І тут на сьогодні в продаж заходить дуже такий цікавий автомобіль, тому що він вартує три з половиною тисячі доларів, він на автоматі, на звичайному автоматі, не варіатор, не робот. Звичайний атмосферний один і шість з газом на передньому приводі, з діодною оптикою, на литих дисках і дуже добре обслужений. Тобто ми бачимо вже там нові тормозні диски, в неї ходовка без стуків, їде плавно, коробочка не пинається, двигун не димить, не стукає, тобто працює все як має бути, навіть не горить чек. По салончику ось такий він дуже гарний та не порваний. Да, він перешитий, тому що він був сіренький, але дуже красиво, якісно зроблено. Мультируль, руль у нас теж, до речі, не затяганий, клімат-контроль, який холодить, автомат, який не пинається. На приборочці в нас горять тільки відкриті двері і не пристібнутий пасажир. Ну і противотуманка. Тобто помилочок по ній немає. Ну і реально в автомобіля хороша техніка. Ось так воно все виглядає. Да, по кузову є рижики. Понятне діло, це автомобіль виробництва Китаю. Але технічно, до речі, технічно, це не китайський автомобіль. В нього реально надійний мотор, надійна коробка. На цій машині реально можна їздити, заробляти гроші, або просто підійде комусь як перший автомобіль. Або просто бюджетник на автоматі. Ну, тому що немає реально на автоматі, що можна взяти реально з такої класної техніки. Все, автомобіль в продажу.